Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я знов граю в цю гру. Ну, але своїм другом.
Всім привіт, я вже другий раз на твоєму каналі, да?
Ні, це ти третій раз, це по відео це третій.
В смислі? Е, а, але другий раз на твоєму каналі ж, ні?
Ну да.
Але зараз поставте лайк та підпишіться на канал, е, бо, як я завжди кажу у своїх відосах, що нам дуже треба сто тисяч підписників, але цьому допомогти можете тільки ви.
Так само, як і мені.
То ставте лайк і підписуйтесь на канал і на мій, і на Богдана.
Ну, ставте лайки, щоб, ну, ну, ми десь можемо, ну, сто тисяч теж можна лайків.
Ага. Так, то ми натискаємо, натискаємо play. І що у нас?
Ну, все, ну, давай.
Ні, я хочу змінити зброю, коротше, на оту фігню.
Я теж.
От у мене.
О, це імба, я тобі кажу. Оце імбова гра.
Окей, ти натиснув вже Go.
Добре.
Все.
А ні, це ти натис.
Ні.
Ладно.
А! Не попадай, бо мені я прийти не можу. Ні.
Ні, оце, оце близькобійна зброя, поняв?
А! Ага.
Ага, ага, ага.
Ага, ага.
А в мене палаючий.
Ні. Ні, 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 ні.
Ні, в мене я тройним патроном не попав.
А! Я вилізти не можу. А ти мене не А ти мене не станеш.
Чуєш, давай, вилазь, вилазь. <laughs> Я тебе, може, й дістану.
А! Ні! Ауч! Больно!
Больно.
Слухай, нахіра ти до мене? Ой, пристріл. При...
А! Я такий горю собі у водичці тону, да?
Ой, я кудись улетів на Гаїті.
Улітаємо на Гаїті, це дуже улітальна зброя, ти знав?
Ай! Угу.
На цій зброї.
Вперед! І ай! Назад!
<laughs>
Вперед, назад! Вперед! Я тебе зараз виграю, здається, так? Є! Є!
Давай, я тобі піддався.
Є! Ах ти криса, не можна піддаватися так ти.
Ну ладно, не будемо піддавати.
О, я знаю, ти, ти же по цій мапі записувала відео, да?
Пам! Да, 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 і ця мапа просто безобідна, поняв? Ой, я тебе трьома патронами попав з легендарного вистріла. Ой.
Ні. О! Богдана, ти будеш ставити глядачам в описі до відео, як я називаюся, якщо вони хочуть цього?
Ну да. Ну давайте пишіть, пишіть, ти про мене будеш писати, я про тебе буду писати, поняв?
То постав в описі. Ні, якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте, що я ютубер, то Богдан напише в описі до відео, як мене звати. В цьому відео напише, як мене звати.
Ну добре. Ну може і просто в описі, просто в загальному, може, описі для підписників, може, ще напишу.
Ну, я кажу. Ні-ні-ні, просто, просто. Ах ти.
Ну добре.
Просто в описі до відео, щоб більше людей дивилися і ставили лайки і на мій канал, і на твій, розумієш?
Ну да, в тебе вже ці сорок вісім підписників, да?
Сорок... Десь там.
Бо ти, бо ти не багато знімаєш, розумієш?
В смислі небагато вже.
Ну ти дуже багато знімаєш. Я пам'ятаю, я їхав на відпочинок кудись, я не пам'ятаю, я не знаю, куди я їхав, але є, але сло...
В смислі не знаєш, якщо ти їхав, то ти пам'ятаєш.
Я не пам'ятаю куди, що я можу пам'ятати?
А
Я пам'ятаю, о, як я в тебе вбиваю.
я вилетів.
Так. Ні, ти мазила, понял?
Ні, я не мазіла, я тікаю. Мене ще зарубашать. А, я не попав.
Ти не попав, ти не попав.
Бам! Я такий, давай, застосовуй здібність.
Іди сюди.
Отак дивися, отак от.
Отако, я понял.
Я ти поняв?
Е, п-п-п-п.
О, о, ні, ти дивися, дивися.
Ні, ні, куди я, куди я?
Отак, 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 ти поняв?
А, а, ага.
Отак, дивися, розтягуєш ось так, поняв? Поняв, як літати?
Угу.
Поняв, як літати?
Так, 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 так.
Ти просто перший раз записуєш. Може, ти ж.
Ні, я, я, я перший раз ту ігрушку граю, коротше.
А! Да! <laughs> Ай.
Є!
Дивися, дивись на мою анімацію.
Другий раз вже.
Ой, я впав кудись.
Хе-хе.
Я зігнив, я гнию.
Ага. О, я теж знаю ту мапу.
О, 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 отут шипи.
Я вже про ту гру деколи з- Я вже, ну, ту гру трохи знаю, бо я, здається.
Ай, ай.
Ого, я тебе швидко виніс, коротше, прикинь.
А, да, ти мене до стінки.
Я тебе в куток загнав.
Ти мене до стінки. Я.
Ні, я тебе в куточок <laughs> такий. Пішов плакати в куток. Коротше.
<laughs> Ні, я йду плакати в куток.
Ай!
<laughs> Ні, ні.
Ні! Вперед!
А!
Назад! О! О, ти мене виніс.
Вперед.
Я танцюю, я танцюю, коротше.
Короче, ти танцюєш, коли ти нічого не робиш.
Ай! Больно!
Ти танцюєш, поки ти нічого не робиш.
А!
Ти танцюєш, поки ти нічого не робиш.
Ні! Бляха! Ні! І ми...
Уі!
О, я тебе переміг.
Я покупався. Ти поняв як?
Ти втонув, як... е, О!
Ой, моя карта вже пішла. Ну, круто.
А я б цю мапу не знаю.
А тут джамбустери! А! Ми на цій карті ще ти тренувався, пам'ятаєш?
Друзі, напишіть в коментарях, чи ви знаєте про таку мапу. Напишіть в коментарях Богдану, чи ви знаєте таку мапу.
Ні, ну це моя особиста. Хочете, я вам таку.
Ні, не мапу, а гру, а гру ту.
А, гру, гру?
Я щось...
Гру, може, знають.
Ну, не знаю, бо то така трохи.
Мої підписники мають знати. Мої підписники точно мають знати.
Ну, я не знаю. Ну, я не знаю. Ну, можливо, хтось не знає, то пишіть в коментарях. А я тим часом виграю Богдана.
Ні, ні, ні. Да.
<laughs> І, давай.
Да, ти мене.
У мене вже п'ять, до речі, прикинь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ні! Що?
Да! Да! Це дуже погана мапа, я тобі кажу.
До речі, я же. Ага.
О, попав.
До речі, я по цій грі теж буду записувати відео тепер. Бо я її тільки но скачав, мені Богдан сказав про ту гру, а я е, теж захотів і її скачав, і він зараз грає з твого телефону, коротше, на ній.
Да, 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 я. Ну, ну якого телефону?
Бо...
Що ти кажеш?
В смысле, я ж граю, ти що, сліпий?
Ну да, ти граєш, але я з планшета, блін, записую, ти що?
М, А я, коротше, не буду про ту дурню.
Я тобі чу... Ну ладно, давай не будемо про то говорити.
Не буду. Да.
Чуєш, давай купайся собі в кислоті.
Бо, бо глядачі не розуміють, е, що це таке.
А.
Ну, що ми, може, розуміють, що ми маємо на увазі. До речі, я на третьому поверху танцюю.
Ну да.
<laughs> Танцюємо.
А це кораблік, поняв?
Танцюємо! А! Ні, А!
Чуєш, а я собі танцюю, а я собі можу дозволити танцювати.
Ні, блядь, ні!
Не застосовуй здібність.
Нафіга вона мені? Опана, опана.
Опана, опана.
Блін.
Бля.
Тепер ти мене переміг. Хорош. Тебе же два.
Два п'ять.
Ні!
Ба!
Ах ти криса, блін. О, ти, ти куди?
Дивись, як... Дивись, як криса Лариса, а як криса Лариса, поняв тут.
Е, тут. Е, не обзивайся. А, ну ти на себе кажеш. Ну ладно, це.
Ну.
О, поїзд! Я хочу, щоб мене поїзд був.
А він збиває дуже сильно, я тобі кажу, він далі буде тут, а внизу, поняв? Але, але якщо він вдаряє, він дуже сильно б'є.
А. Поїзд! Ай! Я вже перевірив, коротше, як він.
Коротше, одного разу сам їдеть він, а щас тобі буде хана.
Ні! Блін, ні! Фу!
Дивися, а!
Ха-ха-ха-ха!
Дивися, я його проскіпав.
Ах ти ж!
Ах ти ж!
Не повторяй за мною!
А ти!
Та не повторяй!
А! А! Я такий.
Поїзд!
Поїзда нема.
Ненормальний. Ай!
А, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
Больно!
Ну це стрьомно.
Опа! А ми відео довго будемо записувати чи ні?
Ні, п'ятнадцять хвилин максимум.
Ага.
Поняв?
Ах ти ж.
Я снайпер. Я, я кажу, я такий маленький такий.
А давай не ви... давай вийдемо. Давай вийдемо, і я того собі хочу таку зброю. Виходимо, давай.
Давай, давай. Я, а я твою візьму. Давай, міняємось зброями.
Давай перем... Як вона в тебе виглядає тут?
От така, от такий піздалет.
А о. Ти матюк, що сказав?
Ні, це, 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 я не поняв, що я сказав.
Пів, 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 пів. А, ні-ні-ні, дядя, не надо, не надо, не надо.
Дивись, що означає вміти грати на цій зброї.
Угу.
Бачиш? Бачиш, я вмію грати.
А я не вмію, бо я перший раз, я ж тобі кажу. О, до речі, ці штуки, ці штуки можна ламати.
Ugh. Да, ці ланцюги, але їх краще не ламати, але вони стрибком ламаються, поняв?
Угу.
Ну все, тут ламаю.
А, я хочу їх зламати.
<laughs> Ти бачив, як я улетів просто?
Ні! Я не хочу, щоб мене... Ой, я по...
Ой, я щас.
Я покупався.
Ну.
Ні, то не я, а ти покупався. І я зразу тікаю.
<laughs>
Ні!
Да.
Помогите!
Що ти російською говориш?
А. Ні, я не росіян. Ти не про... ти щось не подумав.
А! Я пам'ятаю, я про Візі говорив.
Ага.
А ти його дивишся?
Ну, дивився, а зараз я не дуже.
А, а зараз немає, а зараз просто блогерство, поняв, блог, блог знімаємо, ну да.
Я танцюю, я танцюю.
А, я купаюсь, я купаюся, ти.
Я танцюю, поки ти. Хорошо. Точніше, добре, добре, добре.
Добре, що я покупався.
Ну, слухай, я говорю по-російськи трохи, бо вже тут Росія, ну,
Ну да, тут зараз війна, да, да, дуже сумно, дуже сумно, що герої гинуть.
війна, коротше, розумієш? А, ні. Слухай, ти тихо будь.
Тихо будь!
Це ти тихо будь! А ти тихо будь!
До речі, я дивився твоє, я дивився твоє відео, де ти будував будинок, і ти там трошечка дах не...
Ти тихо будь! Дивися, в тебе зігнулася спина і ти...
Ага. Чу... Ні, чекай, я кажу, я дивився...
О. Дивись, кульки збиває.
Почекай, е, я дивився твої, твої, твоє одне відео, де, коротше, ти е, записував від, ну, де будував будинок. І ти там трошечка дах е, кривий зробив.
Ну да. Ну не говори, пліз, на відео. Я це не потім не виріжу.
Ага. О, це міст якийсь е, небезпечний.
Дивися, дивися, дивися.
Я... Мене нема.
Пала кідабра.
А! Ах ти! О, ми, походу, що в Майнкрафті, це трава в Майн... з Майнкрафту.
Да, це, це Майнкрафт, це Майнкрафт, понял. Оце Майнкрафт.
А, поре...
А, а куди ти полетів?
а що ти будеш завтра записувати? А!
А,
А що ти завтра будеш записувати по Майнкрафту?
Майнкрафт.
А що?
А я не знаю. Мені розказують.
Е, Зараз, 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 зараз. Не зважайте увагу, що ви тут чули зараз.
А!
Е, Опана! Опана! Гопана!
Гопана!
І не зважайте увагу, що ви чули якісь там голоси, це, е, ну, хтось зайшов.
Гопана! Ну, ну, хтось зайшов. Ну, ми не будемо казати, хто.
М, м.
Може, вам не цікаво.
М, Да, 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 да. Ну, якщо ви хочете дізнатися, то напишіть в коментарях.
Алла кідабра! Я такий бомбочка! В воду.
Ну, то може, може, то відео вже буде закінчувати?
Ну давай, ну давай, це, цим матчем, так.
Ну, добре.
Дивися.
Ні, давай дограємо і будемо закінчувати.
Давай, давай. Пф, дивися.
Ага.
Я на стелі, я танцюю, я на стелі.
Ага. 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 Ага.
Ага, ага, ага.
Да.
Ой, як ти мене.
Давай я тебе вб'ю, давай я тебе вб'ю.
Ні.
Ти танцюєш?
Ні, сам, я сам, сам танцюю, дивися, я до тебе.
А! А ти мазіла.
<laughs> Я не мазіла, я про.
Ти мазіла, ти мазіла.
Я про, я в професіонала вигравав, який вже кілька років грає в цю гру.
Ти, ти нубік дах. <laughs>
Ай, сам ти нуб, дивися, щас я тебе придушу.
Ні, боже, ні.
Да. <laughs> Да.
Ну добре, давай закінчу.
Все, добре, до побачення. Дякую за.
Всім пока.